Треба ручки розминати і ліпити починати. А ліпити ми будемо кого ти схочеш. Кумедного і веселого музона. Підготуй пластилін п'яти кольорів. Помаранчевий, фіолетовий, білий, сірий і чорний. Найперше зроби тіло. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну велику кульку. Клас! Тіло готове! А тепер роби зуби. Візьми білий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. І притисни їх пальчиком. Вітаю! Зуби готові! Зроби-но рот. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску пальчиками. Скачай її у ковбаску долонями. І загни її пальчиками. Молодець! Рот готовий. Час робити руки і ноги. Візьми помаранчевий пластилін і скачай чотири середні кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! Руки і ноги готові. Зроби-но навушники. Візьми сірий пластилін і скачай дві середні кульки. І притисни їх пальчиком. Прикріпи. Потім візьми чорний пластилін і скачай дві середні кульки. І притисни їх пальчиком. Прикріпи. А тепер візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку.
Скачай її у валик пальчиками. Потім скачай її у ковбаску долонями. І зігни її пальчиками. Молодець! Навушники готові. Це не просто музон, це справжній витвір мистецтва. Думаю, на цьому не варто зупинятися.
Давно була мрія потрапити до твоєї колекції. Як ти гадаєш, який мій найкращий друг теж мріє про це?